Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. На даний момент ми проходимо з вами онлайн-курс з нуля до А один в німецькій мові. І ми вже пройшли чотири уроки разом. На першому уроці ми навчилися відміняти дієслова по відношенню до ich. На другому уроці ми навчилися відміняти дієслова по відношенню до всіх займенників. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Добре. Потім ми навчилися будувати питальні речення. Все, що нам потрібно було, це змінити підмет та присудок місцями. А вже на четвертому уроці ми навчилися вбудовувати в питальні речення питальні слова. Тому, якщо ви ще цього не вмієте, рекомендую перейти там по ссылці тут, або вискочить, або там на каналі подивитися е, на ці уроки і навчитися будувати такі речення. А сьогодні у нас буде нова тема. Ця тема буде називатися sein. Дієслово sein. Для чого нам вивчати дієслово? Ми ж вже вміємо будувати речення з дієсловами. Просто забираємо n, додаємо відповідне закінчення. Ну ні, sein так не працює. Sein взагалі перекладається як бути і відміняється зовсім дивно. Тобто в німецькій мові от воно вивчається віддільно. Давайте подивимося, як воно відміняється. У нас є займенники і провідміняємо його разом. Ich bin. Я є. Du bist. Ти є. Er, sie, es буде однаково. Ist. Er ist, sie ist, es ist. Wir sind. Ми є. Ihr seid. Ви є. До множини людей. Sie, sie, вони, ви, sind. Є. Ви є. І вони є. Добре. А давайте попробуємо побудувати якесь речення, включаючи слово sein, звісно, провідмінюване. Як ви скажете, до прикладу, я є щасливий. Glücklich – щасливий. Ich bin glücklich. Я є щасливий. А як ви скажете, ти щасливий? Du bist glücklich. Ти щасливий. Як ви скажете, він є щасливий? Er ist glücklich. А вона щаслива? Sie ist glücklich. Добре, як ви скажете, ми є дуже щасливі. Wir sind glücklich. Ви щасливі. До множини людей. Ihr seid glücklich. Вони щасливі. Sie sind glücklich. Ви щасливі. Поважна форма. Sie sind glücklich. Чудово. Рухаємось далі. Зараз будемо робити багато прикладів і вчити нових слів. Звісно ж, також будемо багато.
Добре, і перед тим, як ми почнемо будувати нові речення і практикувати слово sein, випишемо для себе декілька нових слів. Перше слово буде nett – милий. Друге – freundlich – дружелюбний. Третє в нас вже було, проте давайте його теж сюди запишемо glücklich – щасливий. І наступне буде froh – радий. Hungrig – голодний. Satt – ситий. Чудово, з цими словами ми будемо будувати наші речення. Давайте скажемо, а чи є він дружелюбним? Ми знаємо, що це вже питальне речення, і тут щось потрібно змінити. Тобто присудок, саме дієслово, буде стояти на першій позиції і буде провідмінюване по відношенню до нашого займенника. Він, er. Давайте провідміняємо sein по відношенню до займенника er. Ist. Правильно. Ist er freundlich? Він є дружелюбним. Або якщо чітко з німецької, то є він дружелюбним. Чудово. І давайте скажемо так, він дуже дружелюбний. Як ви замітили, в українській мові не було цього слова «є», тобто бути. В українській мові цього взагалі можна не використовувати, і це помилка багатьох людей. Коли я проводжу, до прикладу, приватні заняття, і от, або там мені скидують домашні завдання з приватних занять, я бачу, що от не використовують люди цього слова «sein», тому що в українській мові його банально нема, дуже часто. Ми говоримо, він дуже дружелюбний, не він є дуже дружелюбним. Тому це слово опускається, але в німецькій його не можна опускати, завжди має бути. Отже, якщо він дружелюбний, він там дуже дружелюбний, ми маємо сказати, він є дуже дружелюбним. Er ist sehr freundlich. Чудово. А давайте спитаємося, чи вони є дружелюбними. Sind. Вони є. Sind. Sie freundlich. Скажімо, ні, вони не є дружелюбними. До речі, тут не буде стояти перед freundlich. Nein. Sie sind nicht freundlich. Чудово. Рухаємось далі. Добре, а тепер давайте створимо нове речення. Запитаємося, ти радий? Тобто, знову ж таки, тут нема слова «є». Але в німецькій мові воно потрібно, тому що не може існувати речення без присудка, без дієслова, на відміну від української мови. Давайте скажемо Bist du froh? Є ти радий? Bist відповідно провідмінюване дієслово sein по відношенню до займенника du. Добре, а як ви скажете, ти голодний?
Bist du hungrig? Super. А як ви скажете, вона мила? І давайте потім дамо на, на це запитання відповідь. Вона мила. Окей, нам потрібно знову ж таки sein відміняти до займенника sie. Ist sie nett? Вона мила? Скажімо так, вона дуже мила. Я, кома, і будуємо звичайне стверджувальне речення. Ja. Sie ist sehr nett. Чудово. А давайте уявимо ситуацію, що до вас прийшли друзі, і ви хочете них спитатися, чи вони от голодні. Ми повинні взяти займенник ihr, так як це друзі, ми звертаємося до них до кожного на ти по факту, тому sie не будемо використовувати, це формальна форма. І тому використаємо все ж таки ihr. Добре. Знову ж таки, потрібно відміняти дієслово sein по відношенню до ihr. Ihr seid, як ми знаємо. Seid ставимо на першу позицію, тому що це буде питання. Seid ihr hungrig? І давайте поставимо тепер себе на місце друзів. Скажімо, ні, ми ситі. Nein. Wir sind satt. Добре. А також давайте попробуємо сказати: ні, ми не голодні. Nein. Wir sind nicht hungrig. Тобто можна використати як nicht hungrig, так і satt. Одне і те саме, тому що одне ситий, друге не голодний. Чудово. А давайте попробуємо застосувати sein в поєднанні з питальним реченням, так ще й з питальним словом. Знову ж таки, питальні слова в нас були на четвертому уроці, тому на каналі все є. Канал все помнить. Е, добре. Давайте скажемо, а де ти зараз є? Ми пам'ятаємо, що на першу позицію нам вже в даному випадку потрібно поставити питальне слово. Wo. Де? Давайте запитаємося. Wo. Дальше. Присудок, провідмінюваний до нашого займенника du. Wo bist du? І зараз jetzt. Wo bist du jetzt? Де ти зараз є? Я зараз вдома. Знову ж таки, нема слова є, проте воно має бути. Ми не можемо сказати ich zu Hause. Я дома, ich zu Hause. Ну, не можемо так говорити. Німці вас не зрозуміють, австрійці, швейцарці так само. Вони ж всі говорять на німецькій. Е, давайте попробуємо сказати. Ich. Провідмінюване дієслово sein по відношенню до займенника ich. Ich bin zu Hause. Я вдома.
Чудово, продовжуємо. І зараз ми випишемо для себе ще чотири нових слова. Перше слово буде müde. Втомлений. Друге fertig. Готовий. Третє alt. Старий. Четверте jung. Юний. Молодий. Чудово. Для тих людей, які використовують нашу платформу Deutwach Individual для доповнення до цих уроків, ви можете не виписувати ці слова, вони вже є там. А також, окрім них, там ще буде багато інших е, слів, які ви також можете вивчити. Тому для тих людей, які використовують Deutwach Individual, можете не записувати, все вже є там. А також завдання до цих слів також вже там. Тому все окей, можете не турбуватися, можете насолоджуватися відео. Чудово. Е, продовжуємо. Давайте запитаємося, а чи є він старий? Знову ж таки, sein провідмінювано по відношенню до займенника er. Ist, так? Ist er alt? Ні, він не старий. Він молодий. Трошки тяжче речення, але ми його побудуємо. У вас все вийде, я вас вірю. Давайте знову ж таки. Він є старий, ist er alt? Ні, він не старий, він молодий. Nein, er ist nicht alt. Er ist jung. Він є молодий. Чудово. Давайте запитаємося, ти вже втомлений? Вже буде schon. Bist du schon müde? Ти вже втомлений? Ні, я ще не втомлений. Ще noch. Nein. Ich bin noch nicht müde. Ще не втомлений. Давайте запитаємося, а ти вже готовий? Bist du schon fertig? Bist провідмінюване дієслово sein по відношенню до займенника du. Добре. А як ви спитаєтеся, а вони вже втомлені? Sind sie schon müde? Добре, скажімо, ні, вони не втомлені. Nein, sie sind nicht müde. Добавимо, вони є готові.
Sie sind fertig. Super. Друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви, в принципі, вивчили слово sein, ви зрозуміли, як це працює, то прошу вас підтримати мене лайком та підписком на цей канал. А також дуже прошу написати хоча б якийсь коментар. Це дуже просуває моє відео на просторах YouTube. А заодно і український контент. Тому давайте будемо дружні і просувати все ж таки наш разом український контент. Це дуже важливо зараз, особливо в період, на жаль, злощасної війни.